Всім незламний привіт, з вами Андрій, і це Geometry Dash, але це друга версія.
Сьогодні ми пройдемо XStep, ClutterFunk, Theory Of Everything і ElectroMan Adventure, але всі вони Versus 2 від того самого автора вже третє відео поспіль.
Так що почнемо з xStep Versus 2. Спочатку треба пройти практику, бо це буду проходити 4 демона. Ну що, це доволі легкий рівень, я не знаю, можливо, він легше, ніж Time Machine Versus 2 чи навіть Jumper, не знаю, якийсь, не вважаю, що це якийсь демон, може якийсь Insane 9. Але нічого, ну, <laughs> рейтнули його на демон, ну нічого не пороблю вже. Треба пройти це. Можливо, це з першого разу пройду, я не знаю навіть. Але якось завчив, надіюсь, пройду. Я насправді його дуже давно вже пройшов, але хочеться, знаєте, по-українськи це пройти. <laughs> Прозвучало патріотично, але нічого. Ну нічого, з нуля до скількох дійдемо, я не знаю, ну. Ой, наш натиснув. Ой, мені страшно ж. Як? Як? З першої спроби демон пройти це. <laughs> Як? <laughs> Я клянусь, ніякого ноукліпа, нічого. Ну, може, ото Pickup Demon Coins таке, але. <laughs> Яким чудом? Ну, я не знаю. <laughs> Нічого, Clubstep Versus 2. Окей, я пройшов практику. Добренько я натренував його на 17 спроб, звісно. Знову, чи пройдемо це з першої спроби, невідомо. Як з X-Step Versus 2. Ні, не вийшло unlucky, як там написано, але нічого. Все так, як в звичайному ClutterFunk, тільки. А чому? Так я нормально все натиснув, ну. А чому воно не натиснулося? Ей? Та знову то само, то само, в тому самому місці, в тому самому. Та воно не клацається вже 93x3, це вже якийсь що, таймінг там треба робити, чи що?
Мене це вже починає смішити. Ну, мене воно не злить. Воно мене смішить. Чому я тут не можу натиснути? Просто таймінг треба було зробити. А не можна його пофіксити цей рівень? Ну, ніхто не пофіксить. Бо це старий рівень. 93%. Я би сказав, три рази пройшов цей рівень. Бо там далі нічого абсолютно. Класно, що є 240 FPS. Відразу воно стрибає. Просто треба було, ну, само якби вчитися, якщо там на 240 грати FPS або 360, якщо когось сила потужний, там супер-мега сильний комп. Нічого. Добре, просто ми на чилі проходимо. Це реально, ну. Добре, це нехай буде Insane 9, ну то це. Окей, такий. Бра моменто. О. Пройшли. Ну, це Insane 9. Насправді. Ну, можна було не таскати, от я так. Для перформанс натиснув. Попробую цей ще пройти. Я не знаю, воно мені дуже швидко йдуть, чим ці Insane, я не знаю. Це, я вважаю, буде найлегший просто рівень. Але я насправді скажу, що я наступники будемо ще проходити, то я не проходив ніколи ElectroMan Adventures vs. Він колись був Medium Demon, але потім став Easy. Нічого. А, та, ага. Господи, ні, давайте ще раз. Ще раз, типу, проходимо рівень. Але я цей рівень проходив. Мені дуже навіть подобаються такі від Neptune <laughs> ці в другій версії. Просто зовсім інакше відкриваєш гру. Нічого, нічого. Ой, господи, я задумався. Просто треба було думати нічого про нічого, просто про рівень. Опа, ну можемо так з xStep, не знаю. Вамос! О. Надіюсь, вже пройдемо.
Come on! Що? What the... Та господи, ну. Чо в мене? Добре. Буду по техніці просто все грати, все. Only techniques and that's all. Спокійно, все. Добренько. Знаєте, я коли граю в Geometry Dash, я ж будую також рівні, то знаєте, що от якщо будуєте якісь рівні, то ви самі продумуєте траєкторію того, як буде персонаж рухатись, як взагалі воно буде виглядати. Це ви самі рахуєте, як вважаєте, точніше, як буде виглядати рівень. Не натискаємо. А от коли граєш просто ось так, тут ніякого навіть пального не треба. Просто на техніці грається. Оу, оу, оу. Посерединці. Ого, ого. Ні, я вважаю, це насправді демон. Це демон. Це 24 спроби, тут в мене 49. В джампері в мене 45. Ну, десь приблизно як джампер. Та Everything 2. А на Next Step, ну то <laughs> 29. Просто 29 влив. Тут все 14. Дивіться, на Insane влив 45. А тут 29. Дивина, дивина. Нічого, буду цей проходити, просто його вивчу повністю цей рівень. Я в той рівень не грав, ну, це перший раз normal mode, чесно. А так. Ну, я пройду цей рівень. Окей. Такий запудрений, не знаю, але такий гарний. Багато що треба запам'ятовувати. Де треба стрибати, де ні. Ой, дурепка, ну нічого. <laughs> 36 так 36. Окей, ми близько. Ой, добре, давайте ще раз потреную, бо. Дякую. Мовчим. Ідіот. Просто ідіот, треба було затиснути просто.
Ой, sorry, боже мій, ні. Просто, знаєте, не звик до тих пульсів, воно мені. Я не знаю, що мені воно робило. 225 спроб. Але не буду кидати цей рівень, я пройду все одно, 98, ну, все одно чесно, абсолютно. О, господи, ну я не знаю, яким чудом я. Фо. 32 спроби. Я не знаю, на що стільки втулепив.
В порівнянні з цими рівнями. Слухайте, а давайте попробуємо додати ці всі спроби. Тобто я на ElectroMan Adventure V2 я потратив більше спроб, ніж на цих рівнях в сукупності. На цій сукупності я витратив 118, а на тому 157. Класно просто. Цікаво, що буде з Clubstep. Тобто, в наступних серіях будуть ці рівні, ще наступних ці, і остання серія по цих буде. Цікаво, чи це витримаю. Цікаво, давайте зайдемо в Map Packs. Отут у нас є Remix Pack. Окей. У нас ще є Remix Pack 2, Remix Pack 3, Remix Pack 4 Demon навіть.
Ну, а що далі я не второпав, так що. Всім дякую за перегляд. <laughs> Дуже смішно вийшло.